Привіт, мене звати Маша.
Мене звати Настя.
Я студентка першого курсу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана.
Навчаюся на факультеті управління персоналом, соціології та психології.
На менеджера персоналу.
І сьогодні ми хочемо дати вам відповіді
Найпоширеніші запитання про професію.
H R-менеджера.
Тож, поїхали!
H R-менеджер – це та людина, яка працює в компанії та займається пошуком персоналу та його управлінням. Простими словами, H R роблять усе можливе, щоб компанія, в якій вони працюють, функціонувала якомога ефективніше та отримувала прибуток завдяки роботі працівників, які повинні почувати себе максимально комфортно.
Різниця між рекрутером та менеджером з персоналом колосальна, і я відверто не розумію, як люди можуть плутати ці професії, бо це просто небо і земля. Рекрутер – це та людина, яка займається безпосередньо пошуком людей, наймає їх на роботу, проводить співбесіду та, скоріш за все, вводить в курс справ загалом. А H R-менеджер – це вже та людина, яка займається, так скажемо, внутрішньою кухнею компанії, яка вже спілкується з усіма співробітниками, намагається налагодити контакти в колективі. Тобто це та людина, яка завжди готова прийти на допомогу робітникам, влаштовує soft place на роботі.
Дослівно H R перекладається як Human Resources. Раніше цей переклад усіх влаштовував, але зараз почали виникати суперечки з цього приводу, тому що люди – це не ресурси. Ресурси – це уміння, знання, навички людей в команді. І основне завдання H R-менеджера – це навчитися ефективно використовувати ці ресурси. Завдання H R в різних компаніях може відрізнятися, тому що це залежить від багатьох факторів, таких як, наприклад, бізнес-ідея та етапи її розвитку. Але незалежно від цього, H R будується на основі циклу життя співробітника в компанії. Взагалі, професія H R-менеджера має один з найлегших шляхів входу, тому що вона не потребує профільної вищої освіти. Для того, щоб зайти в професію, тобі достатньо мати розвинуті soft skills та власне бажання. Увійти в професію можна двома шляхами. Перший – це після позиції рекрутера. Другий – це з якоюсь теоретичною базою, або це диплом, або сертифікат про закінчені курси.
На мою думку, на превеликий жаль, в Україні не так багато закладів вищої освіти, які б могли забезпечити дійсно якісну освіту для майбутніх ейч ар-менеджерів. Але загалом можу виділити два вузи. Це, звісно ж, Київський економічний університет КНЕУ імені Вадима Гетьмана та Київський національно-торгівельно-економічний університет.
Заробітня плата H R-менеджера залежить від його рівня кваліфікації, від можливостей компанії, в якій він працює, та від системи нарахування. Зазвичай H R-початківець приблизно отримує десять-п'ятнадцять тисяч гривень за місяць. H R з досвідом від двох років отримує п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень за місяць, а H R з досвідом та ще й з крутими кейсами отримує двадцять п'ять тисяч і більше.
Звісно, може, я як майбутній кваліфікований, сподіваюсь, ейч ар-менеджер прагнула б не лише працювати в якійсь успішній фірмі, а відкрити щось своє. Професія ейч ар-менеджера дає дуже великий досвід, який ти можеш передавати людям. І взагалі моєю такою основною думкою, основним критерієм, коли я обирала свою спеціальність, свою майбутню професію, було те, що я дуже хочу відкрити свій власний бізнес. А для того, щоб мати успішне підприємство, треба бути хорошим керівником, щоб тебе не боялися, не шарахалися, щоб тебе просто поважали, з тобою могли порадитися, просто посміятися про щось, тобто, щоб всього було в міру. Плюсів у роботі ейч ар-менеджера дійсно багато, але хочу виділити два основних. По-перше, це постійні комунікації та нові знайомства. Як на мене, коли ти багато спілкуєшся з різними людьми, ти починаєш краще на них розумітися. А це стовідсотковий плюс. І по-друге, професія ейч ар-менеджера – це та робота, та професія, яка надає такий шалений рівень знань та досвіду, який взагалі важко якось охопити та пояснити, бо сфери твоєї діяльності майже не мають меж. Якщо ж говорити про мінуси цієї професії, хоча їх значно менше, але вони присутні. Зараз хочу навести основні саме для мене. В першу чергу це звільнення, бо, як нам всім добре відомо, професія менеджера з персоналу полягає не лише в тому, щоб наймати людей на роботу, а в тому, щоб і позбавляти, на жаль, їх цієї роботи. І дуже часто вони можуть навіть не знати причини, чому вони звільняють ту чи іншу людину. А друге, це, хоча я й казала, що робота з людьми там це класно, це плюс, але люди також бувають різні, і всі такі хороші, що є дуже неприємні люди, що є злі люди. Просто хочу сказати, що все ж таки робота з людьми – це важко, і не завжди ти отримуєш від неї насолоду. Тому це такий плюс-мінус. <laughs>